Всім привіт! Пропонуємо вам нову поставку канцтоварів. Тут є все необхідне, щоб підготувати ваших діток до школи. Будуть різного виду пенали для хлопчиків та дівчаток. Вони вже йдуть з наповненням таким: олівці, линійки, також гумки, фломастери. Вони тут застібуються, будуть таких видів. Також прості олівчики наборами по дві штуки, точилки з такими стаканчиками. Тут іде для більшого та для меншого олівчика. Буде набори гумок. Тут також для хлопчиків та дівчаток різні класні кольори. Тут по п'ять штук в наборі. Ножнички такого типу гумки будуть. Багато пензлів є наборів, тут по тринадцять штук. Вони в таких чохлах. Зручно зберігати. Також олівці кольорові. Такі будуть упаковки. Більші. І також будуть такі великі, в такому металевому чохлі для зберігання. Тут сорок одиниць. Ножнички. Тут є вісімдесят чотири одиниці. Приблизно лоти будуть від п'яти кілограм. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!